Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки, поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «Ла Страда Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання друге. Чи звертаються до вас біженці та внутрішньо переміщені особи? Як ви їм допомагаєте?
Ми отримуємо достатньо велику кількість звернень від біженців та внутрішньо переміщених осіб, від людей, які знаходяться за кордоном, тому що це не тільки онлайн відбувається насильство. Коли було повномасштабне вторгнення, масово виїжджали всі люди, в тому числі жінки з чоловіками, і коли вони перебувають на території іншої країни, чоловіки, вони відчувають свою владу. Не буду говорити тільки виключно за чоловіків, так само і жінки можуть вчиняти насильство, але по статистичним даним нашої організації це здебільшого чоловіки. Вони відчувають владу над своєю постраждалою, над своєю жертвою, і вони продовжують вчиняти насильство там, зважаючи на те, що це територія іншої країни, інше законодавство, типу відповідальності ніякої нести за це не буду, і це насильство, воно продовжує відбуватися. Ці жінки, вони звертаються до нас, тому що вони прагнуть отримати захист, вони прагнуть отримати, перш за все, психологічну підтримку і далі зрозуміти, який же може бути алгоритм на території іншої держави, куди вони можуть звернутися, що вони можуть зробити. Тому це більше як інформаційний супровід і психологічна підтримка, тобто ми надаємо контакти громадських організацій, державних установ, куди може людина звернутися за отриманням допомоги фактичної, да, по своєму місцю перебування. Якщо це притулок, то ми надаємо контакти організацій, які містять притулок в тій країні, де перебуває постраждала особа. Тобто це про фактичну допомогу, що ми можемо зробити, це інформаційно підтримати. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на території України, дійсно такі випадки є, і вони були, особливо на початку повномасштабного вторгнення, коли люди масово жили там в місцях спільного скупчення, спортзали, там інші якісь місця, і вели так само спільний побут, там були спільні вбиральні, душові кабіни, кухні і все, і, ну, тобто в таких польових умовах жили, і відповідно насильство воно відбувалося і як від членів сім'ї, і з боку тих людей, з якими вони тимчасово вели спільний побут. Тому це теж ті виклики, з якими ми зустрілися і стикнулися саме від внутрішньо переміщених осіб, тому що окрім того, що люди проживають дискримінацію в свою сторону, там приїхали з якогось регіону, виїхали з окупованої території, спілкуються не тією мовою, так ще ці люди стикнулися з домашнім насильством, і такі звернення ми отримуємо і по сьогодні.
Ситуація за 2 роки, майже 3 роки не змінилася, вона продовжує відбуватися, і внутрішньо переміщені особи, і люди, які виїхали за межі країни, вони звертаються і сьогодні. Це більше запит психологічної підтримки, але ми надаємо максимально і юридичну консультацію правничну, і інформаційну.